Усім привіт! І сьогодні у нас рубрика, де я знаходжу і перевіряю безкоштовні викрійки. Я знайшла викрійку футболки на ось такому сайті. Викрійку я вже роздрукувала. Щоб викрійка роздрукувалася правильно, виставляйте масштаб 100%, перевіряйте тестовий квадрат і тоді вже склеюйте. У мене все збігається. Отож, я перемалювала свою викрійку. Для себе я вирішила взяти розмір М, хоча по цій табличці мені рекомендують взяти менший розмір, та я все ж не ризикнула. Я знаю, що у мене ML, S на мене рідко сідає. І по табличці тут мені взагалі треба XS. Я вирішила не ризикувати. <laughs> Так як з більшого менше зробити можна, а з меншого більше, ну, уже не зробиш. <laughs> Отож, я собі взяла розмір М. Я перемалювала собі її на клейоночку, щоб потім викрійку знову не роздруковувати, не склеювати. Ось так виглядає спинка. Тут контрольних точок немає. Попереду є одна контрольна точка, це по рукавчику. І по рукавчику у нас дві контрольні точки. Середня – це там, де шовчик по спинці, тобто плечові шовчики. І контрольна точка попереду. Тобто шиється футболка дуже легко, дуже просто. Також, звісно, є в нас горловинка. Маючи такий набір, можна різати і починати шити. Але є один нюанс. Тут в цій футболці низ, що спереду, що позаду, він заокруглений. Якщо ви таке любите, то, звісно, шийте повністю по викрійці. Я люблю, коли низ рівненький, тож я низ собі просто урівняла. Шити я буду з дуже класної тканини, це кулірка в якості пеньє. Хто не знає якість пеньє, це найкраща якість для трикотажу. Це означає, що вона не буде кошлатитись і вона буде дуже зносостійкою. У мене молочний колір, тож я дуже сподіваюся, що футболка вийде класною. Шити я буду максимально швидко, я не буду закалювати булавочками, буду шити як на виробництві шиють. Тобто я спочатку зшиваю горловину, бокові шви одразу. Далі я вшиваю рукавчики у відкриту пройму, дивлюся, щоб контрольні точки у мене співпадали. І тоді мені лишаються бокові сторони. Залишається тільки підігнути рукавчики і підтягнути низ футболки.
Єдине правило, яке ми маємо дотримуватися, це те, що пілочка, тобто передня сторона нашої футболки, завжди має бути зверху. Таким чином, коли ви будете шити на оверлоці, то потім при ВТО ці всі шовчики самі ляжуть на спинку і вам буде легше його проутюжити. Ось таке просте правило, яке допоможе вам в шитті. І ось така футболка в мене вийшла. Пишіть в коментарях, чи сподобалась вона вам. І тепер буде моя особиста думка, що я про це все думаю. По вигляду вона мені дуже класна. Ну, от спочатку я її одягнула, вона мені не сподобалась. Потім я щось так придивилась, думаю, та ні, прикольно. Після цього я перейшла на сайт, ще раз передивилась опис, думаю, може я щось не так десь зробила, накосячила, але ні, все правильно, викрійка та, нічого я не поплутала. Також я знайшла хештег, ось він. І по цьому хештегу видно, що в інстаграмі дуже багато робіт по цій футболці. Тобто ви можете перейти і подивитися, що дуже багато дівчат уже шило і багато кому подобається. Мені вигляд теж, в принципі, подобається, особливо якщо заправляти в штани, то виходить така доволі актуальна викрійка, яку можна таскати на літо прямо на ура. Але, як для мене, тут є такі факапи конструктивні, які треба враховувати. Тобто, подивіться на шов по плечу, наскільки сильно баланс перетягує назад. Це трохи неправильно і так не має бути. Да, ми можемо найпростішим чином піти, це від передньої частинки футболки по викрійці відрізати, скільки там треба, там можна сантиметрик, можна два, і приклеїти його до задньої частинки викрійки. І так само поміняти контрольну точку, щоб ніде не перекосило.
Але це не змінить лінію низу. Так як спинка у нас перетягує назад, то знизу ми бачимо ось таку от лінію, і це дуже неправильно, так не має бути. Футболка понизу має бути рівненька, або якщо попереду воно чуть-чуть підтягує, то там буквально сантиметрів 2 має бути, не настільки велика різниця. Так, по плечам у нас буде гарно, але по лінії низу нам теж прийдеться моделювати і робити так, щоб воно сиділо гарно. Тож є отакі нюанси, які треба враховувати. Перейшовши по хештегу, ви зможете побачити, що дуже багатьом дівчатам викрійка подобається. Так, дехто теж враховує ці нюанси, що плечовий шов трошечки перекошується, але незважаючи на це, дуже багатьом подобається, дехто навіть шив по 2-3 рази. Тобто в кожного своя особиста думка, якщо вам подобається, користуйтеся. Я буду рада почитати ваші коментарі. Тож пишіть, чи сподобалось вам, чи не сподобалось, наскільки сильно на вас впливають ці конструктивні мінуси, і чи шили би ви таку футболку, знаючи про них. Ну а на цьому у мене все. Дуже дякую, що подивилися це відео, ставте пальчики вверх. Також підписуйтесь на канал, якщо ви, звісно, ще не підписані, адже попереду буде дуже багато цікавого. Пишіть в коментарях також, які б викрійки безкоштовні ви б хотіли побачити в наступних випусках. І до наступної зустрічі!